Черкаські майстри водномоторного спорту продовжують збирати нагороди різноманітних змагань. Черговим тріумфом наших земляків стала перемога в Кубку України. У загальному заліку черкащани випередили представників Дніпропетровська та Одеси. З переможцями спілкувалися наші кореспонденти.
Цьогорічний Кубок України з водномоторного спорту відбувся в Києві. За нагороди у всіх класах човнів змагалися понад шістдесят учасників. Дев'ятеро з них представляли збірну Черкаської області. Спортсмени долали дистанцію, яка складалася з п'яти кіл, по тисячі двісті метрів кожне. З дев'яти черкащан семеро стали володарями нагород. В активі наших земляків чотири золоті та три срібні медалі.
Это результат э, не только одного, скажем, пилота, это результат всей нашей команды, э, плодотворный этого года. Надеемся, что в следующем году наши результаты будут еще лучше.
Особливо варто відзначити юну Каріну Лисенко. Дівчинка вперше брала участь у таких відповідальних змаганнях. Як результат – перемога в одному із класів човнів.
Я почала займатися водомоторного спорту з цього року. Я займаю, я в класі G T двісті п'ятдесят. Я їздила в Київ, зайняла перше місце.
Лише перемогами на всеукраїнському рівні досягнення черкаських водномоторників не обмежуються. Вони мають вагомі результати і на міжнародній арені.
У нас появился чемпион Европы, обладатель Кубок, Кубка мира и человек, который занял на чемпионате Европы четвертое место. До этого в Украине таких результатов еще ни в одной команде не было.
Змагання Кубка України стали останніми у дві тисячі тринадцятому році для представників водномоторного спорту. На Черкащині офіційне закриття сезону заплановане на середину жовтня. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.